У нас є макарони, це мама наша однокласника сама робила. Є вафлі, грибочки теж самі робили, торт самі робили, млинці з нутеллою.
Солодощі, випічка, десерти – усе це міг обрати найвибагливіший поціновувач солодкого. Перший поверх Полтавського ліцею номер сімнадцять перетворився на масштабний благодійний ярмарок для підтримки військових.
Щоб продати, зібрати кошти і відправити на З С У.
Ярмарок охопив усіх школярів закладу від малечі до старшокласників. Готуватися до нього почали завчасно, говорить учень десятого класу Нікіта.
На початку тижня, напевно, ми розділились, хто що буде готувати. А, і так, хто вчора, ну, хто, хто вечором, хто зранку там готувався потрохи, а, коли міг. І ось потроху-потроху а, зусиллями нашого класу ми ось трошки а, торгуємо.
Домашні тірамісу, желе, кіш, вафельні тістечка, медові пряники та ще багато іншого. Хизується напрацюваннями свого класу мама одного із учнів школи пані Ірина. Говорить, разом з малечою робили різні смаколики.
Самі діти завжди залучені, вони приймають участь в цьому, вони з радістю ініціюють це все, допомагають батькам приготування, наприклад, желе, там, тірамісу, домашня випічка. Ось, тому що в кожного є мета якмога більше бути долучним до таких благодійних акцій на допомогу нашим Збройним силам.
Окрім різновидів їжі, на ярмарку можна побачити й намальовані власноруч картини, прикраси та іграшки. А щоб не забувати, куди йдуть донати – стенд із фотохронікою бойових дій. Її автор – вчитель захисту України навчального закладу. Поруч із цією виставкою ще одна, не менш цікава, але вже на продаж. Тут представлені гільзи, тубуси від ручних протитанкових гранатометів. Ціни стартують від п'яти гривень за сувенір, каже учень дев'ятого класу Максим.
Також ви можете бачити радянські протирадіаційні аптечки. Вони вже просрочені, але в качестві сувенірів, звичайно, ми їх продаємо. Найдорожче буде одна з цих труб. Ми готові торгуватися, тому що для ярмарку потрібні гроші. Ці труби будуть приблизно по чотириста-п'ятсот гривень.
п'ятнадцять. Ага. Це от двадцять.
Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України у цьому навчальному закладі проводять не вперше. Окрім таких зборів, у ліцеї долучаються й до волонтерських ініціатив, як приклад, швейна рота. Її представники, а це вчителі, техпрацівники та батьки учнів, третій рік шиють адаптивний одяг для поранених, говорить заступник директора з господарської роботи ліцею номер сімнадцять «Інтелект» Ельвіра Гонтар.
Адаптивні е, футболки, адаптивні штани, адаптивні шорти. Діти допомагають виробляти е, отакі ось е, подушки-кісточки, які підкладаються під е, поранену кінцівку,
Долучаються в ліцеї до акції «Мішечок турботи».
які ми наповнюємо е, всіми смаколиками, засобами гігієни і відправляємо до лікарень, до різних підрозділів З С У.
Квадрокоптери, тепловізори та зарядні станції – усе це вже купували завдяки таким благодійним ярмаркам, говорить директорка ліцею номер сімнадцять «Інтелект» Олена Голтвяниця.
В школі десь вісімсот п'ятдесят чоловік. Вони більше дітей школи і батьків.
Нині ж ціль нова, потрібна сума двісті тисяч гривень.
Ми іще ні разу не збирали на РЕБ. Тому, поспілкувавшись із нашим учнівським парламентом, діти все-таки вирішили спробувати, спробувати зібрати на РЕБ. Ми розуміємо, що, можливо, не так зразу, можливо, не з першого разу, але ми це зробимо обов'язково.
На п'ятнадцяту годину другого жовтня на благодійному ярмарку зібрали сто тисяч гривень, але підрахунок ще триває.